Куме, у тебе є 1500 гривень позичити? Ні, є тільки 1000. Ну, добре, давай 1000, а 500 будеш винен. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Історія ця сталася на фізфаку одного великого університету. Там були три великі аудиторії, які розташовувалися поряд і з'єднувалися загальним коридором, де зберігали усілякий мотлох на кшталт посібників, методичок. З кожної аудиторії в цей коридор вели двоє дверей – праворуч і ліворуч від дошки, отже, за спиною лектора. Одного разу якийсь вельми відомий в універі професор самовіддано читав лекцію, раптом у нього скінчилася крейда. Він відреагував цілком нормально, попросив першого ліпшого студента з першої парти сходити в сусідню аудиторію за крейдою. Далі почалася історія, під час якої і професор, і студент проявили себе надзвичайними гальмами, хоча, може, у них просто із зором щось не так, або з головою. Студент вийшов із лівих дверей, повернув праворуч і увійшов у праві двері тієї самої аудиторії, думаючи, що він уже дійшов до сусідньої. Публіка вже тоді почала веселитися. Студент нічого не помітив і запитав професора, чи не може він дати для сусідньої аудиторії крейди. Професор спокійно відповів, що в них самих крейда скінчилася. Молодий чоловік повернувся тим самим маршрутом, зайшов назад через ліві двері і сказав, що в них там теж немає крейди, на що професор спокійно відповів, що він це знає, бо звідти теж приходили і просили крейди. Усі, крім цього студента і професора, вже просто качалися на підлозі від сміху. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У психлікарні медсестра запитує лікаря, а що це за чоловік, який поступив учора, все повторює «Бенджамін Франклін, Бенджамін Франклін». Він схиблений на історії США? Аж ніяк. Його 4-річний син, залишений без нагляду, подарував йому 250 портретів Франкліна. Звідки в нього стільки? Вирізав із 100-доларових купюр.